Доброго дня, шановні! Вас вітає група компанії «Агро Експерт» та я, Яїка Улан. Сьогодні в гостях на Одещині товариство з обмеженою відповідальністю «САНВІТ», бригадір Віталій Ніколайович. Проводимо обстеження посіву соняшника. Нагадаємо, 3 тижні тому ми вносили антистресант ВІТАЗИМ в нормі літр на гектар для подолання стресу від внесення євролайтінгу бак оприскувача, який був не вимитий належним чином, в якому залишилися остатки після внесення бакової суміші агрітокса та піка на льну. Ми мали післядію, була уражена точка росту, відмирання точки росту, пригничення росту рослини. Це можна побачити в попередньому відео. Сьогодні ми знаходимося на межі проходу оприскувача, де був соняшник не уражений і там, де був внесений вітазим. От Віталій Ніколаєвич прокоментує, з якої сторони. Переключаю камеру.
По леву сторону був повреждений гербіцидом у нас подсолнух. І зараз ми побризкали вітазимом, і все стало нормально. І з правої сторони став, де не кропили нічого.
От такий стан посівів.
Да.
Зараз ми перейдемо на ділянку, на контрольну ділянку, де не вносився вітазим та було ураження соняшнику баковою сумішу Агрітокс плюс пік.
Ми знаходимося на участку контроля, де не вносився вітазим. Висота растения 80 см. Там, де вносився вітазим, метр 20 растения висотою.
Тобто, підводя ітог, ми можемо сказати, що висота рослин на контрольній ділянці без внесення вітазиму 80 см. Там, де не було ушкодження та рослини, які були ушкоджені, але був внесений американський стимулятор росту, регулятор росту вітазим, рослини однакової висоти метр 10, метр 20. Тобто різниця процентів 30 по висоті. Перевірено агроекспертом. Дякую за увагу.